Розглянемо тему 6 класу «Дільники і кратні». Що це таке і де застосовуються? На прикладах. Розглянемо число 6. Дільниками його будуть ті числа, на які ділиться 6. 6 ділиться на 1, на 2, на 3 і на 6. Це дільники. Кратними числами будуть числа, які діляться самі на 6. 6, наприклад, наступне число 12, яке ділиться на 6, наступне 18 на 6. Це фактично таблиця множення. Помічаємо, що кратних може бути безліч, тобто число збільшується до нескінченності, а дільників тільки певна кількість. Розглянемо ще одне число 10. Дільниками числа 10 будуть 1, 2, 5 і 10. Ті числа, на які ділиться 10. А кратними будуть числа, які діляться на 10. 10, 100, 1000 і так до нескінченності. Що можна помітити? Що дільниками числа найбільший дільник буде співпадати з самим числом, а найменше кратне буде також співпадати з самим числом. Бачите? І так само 10. Тепер розглянемо спільні дільники, якщо чисел декілька, наприклад, 2, а могло бути і більше. Щоб знайти спільні дільники 6 і 8, потрібно окремо 6 записати дільники, 3 і 6. І числа 8 записати дільники, на що ділиться 8. 1, 2, 4, 8. Спільними дільниками називаються спільні числа, які ми отримали. Це числа 1, які співпали, і число 2, яке співпало. Отже, спільними дільниками 6 і 8 є числа 1 і 2. Спільні кратні чисел. Кратні числа діляться, мають ділитися і на 6, і на 8. Яке число ділиться і на 6, і на 8 одночасно? Можна зробити так. Можна брати більше з них 8 і множити на 2. Якщо ви отримали 16, ви перевіряєте, а 16 ділиться на 6? Ні. Тоді ви повертаєтеся до числа 8, множите його на 3. 3 на 8 – 24, да, ділиться на 6. Тобто 24 буде спільним кратним.
Звичайно, є інші числа, які діляться на 8 і на 6. Ну, ще один приклад 48 ділиться і на 6, і на 8. І так їх знову безліч. Де застосовуються спільні дільники? Застосування найчастіше при скороченні дробів. Дріб 6 восьмих. Ми скорочуємо, ми шукаємо, на яке спільне число ділиться і 6, і 8, на 2. Скорочуємо на 2. В результаті буде 3, в знаменнику 4. Тобто дріб буде 3 четвертих. Застосування кратних. Кратні застосовуються, коли додаються або віднімаються дроби. Наприклад, в даному випадку ми шукаємо те спільне кратне. Можна шукати так, як я тут розказала, ми знаходили число 24. 24 і буде спільним кратним. Тоді додатковий множник до першої дроби 24 ділимо на 6 – 4, а додатковий множник до другого дробу буде 24 ділене на 8. Це 3. 1 на 4 – 4, плюс 1 на 3 – 3, дорівнює 7 24. Обов'язково запишу найближчим часом відео по дробах з усіма діями, які можна з ними робити, з дробами.